Моє шанування, пані панове, це відеоблог. Я би просив розцінити як так максимально, я постараюся, безпристрасне, не заангажоване, наскільки це можливо, розтлумачення, чи таку доповідь свого роду про корейський сценарій або 38-му паралель. Бо ці дефініції дуже часто, і зараз вони, напевно, ставатимуть мейнстрімними в західних наративах, ми саме там їх зустрічаємо і чуємо. Абсолютно не обговорюється це в Україні, оскільки Україна перебуває в штучно сконструйованій власній бульбашці, ми це розуміємо. І ми по-аутсайдерськи реагуємо на все те, про що думає світ, а світ, власне, думає про різні варіанти, сценарії припинення війни. І тут ми мусимо це теж враховувати. І якраз коли ми про це говоримо, то все частіше лунає і від колишніх командувачів НАТО, і від якихось європейських аналітиків, американських. Власне, такі паралелі, вони ніколи не будуть прямими, але паралелі з корейським сценарієм чи з 38-ю паралеллю, бо вона в історії воєн є одним із таких найуспішніших кейсів чи прикладів цивілізованого припинення кровопролиття. І хоча, звичайно, йде мова про 70 років тому, 50-ті роки, зовсім інший континент, це останній з артефактів, оця 38-ма паралель є останнім з артефактів взагалі епохи Холодної війни, і в епоху гарячої війни вона теж не завжди прямо корелюється, але коли, власне кажучи, світ думає про різні варіанти і різні моделі припинення, то, власне, корейський сценарій, як один з, він розглядається, і він може стати базовим робочим, може не стати, але оскільки він звучить в західних наративах і в аналітиці, то, безумовно, нам теж треба було би трохи про це подумати. І я, власне кажучи, не дарма кілька разів уже проакцентовую курсивом слово припинення, бо для нас це слово зле звучить, а для світу воно звучить лише однозначно. Там абсолютно категоричний до цього вже є підхід. Є підхід з точки зору всього Заходу, що це без просвіток треба припиняти.
Ми не наздоганяємо цю тезу, ми її, звичайно, забарвляємо в дуже негативний контекст, але для світу, який, ну, керується все одно прагматичними, сухими, можливо, навіть цинічними рамками і оцінками щодо війни, ну, все доволі однозначно, якщо ви просто візьмете західні медіа, я дуже часто до них апелюю, бо вони єдине вікно в світ. Не було би їх, ми була би вже, знаєте, така держава-вакууматор, де все в вакуум би перетворилося і нема жодної молекули кисню, а тільки то, що офіціоз говорить. Оскільки Захід, в принципі, стоїть на тезі про припинення, розуміючи, що перемога, якщо і буде, то піррова вже, і така кількість жертв, яка є, вона вже є піровою по суті. Ось, власне кажучи, тому дуже часто і такі алюзії, апеляції до корейського сценарію, вони йдуть як до такого одного з прикладів. Я спочатку дам дуже таку суто історичну суху довідку, про що мова, а вже пізніше два слова скажу про те, наскільки це можна адаптувати і взагалі наскільки адаптивний є корейський сценарій, 38-ма паралель стосовно України і української війни. Йде мова про, коли говоримо про 38-му паралель, про тоненьку смужку завширшки 4 кілометри, вона є демілітаризована. Оця смужка в 4 демілітаризовані кілометри тянуться по протяжності завдовжки в 240 кілометрів по всьому Корейському півострові. І це не просто для світу є демілітаризована зона, які часто трапляються на різних континентах, на європейських континентах їх ще більше. Це вже як таку, знаєте, навіть в історіографію увійшла 38-ма паралель, оця Корея увійшла як 4 кілометри цивілізаційної прірви, де раптом 4 тисячі кроків людину відділяє від добра до зла. Це є рівно 4 тисячі кроків між свободою і тиранією, між ринком і комунізмом, між розвитком і стагнацією. І, власне, з такого погляду дуже ця паралель і цей підхід до 38-ї паралелі як до цивілізаційної прірви, просто безодні, просто цілковитого провалля, де за 4 кілометри починається антисвіт. Він дуже часто лягає саме на екзистенційні війни. І якраз тому ця паралелістика працює з українською війною, власне, для інтелектуалів. Це навіть не для військових і навіть не для політиків, радше для таких аналітиків-інтелектуалів, які, власне, всі екзистенційні війни. Війни на базі цінностей, а не завоювання територій. Кому потрібен цей Сраний Донбас, каже, прямо там зрозуміло, що його розцінюють взагалі як буфер. Власне кажучи, в екзистенційних війнах дуже часто оця паралель, що це є дуже часто війною ось над проваллям, війною за провалля, аби між світом добра і світом зла було це провалля, яке буде демілітаризоване і просто відділяти одне від одного. Тому ці паралелі так тут і дуже часто вживаються. Вони не є військові, не є, повторюю, геополітичні, вони радше такі якби ціннісні, і це дуже легко, власне, простежується на прикладі двох Корей, тому що Південна Корея – це 8-ме місце в світі за бізнес-активності, передові місця за інтернетизацію, цифровізацію, електронізацію, застосуванням ноу-хау, новітніх технологій, молекулярних технологій, нанотехнологій. А Північна Корея – це в 2013 році 10 тисяч людей померло, вимерло від голоду з випадками канібалізму. І Північна Корея – це місце, де от ще торік підлітків північнокорейських 14-16 років страчували привселюдно за перегляд південно-корейських серіалів про любов. Ось вам і прірва в 4 тисячі кроків. І, власне кажучи, для Південної Кореї, для території, яка вбереглася від тої страшної бацили комунізму, більшовизму, тиранії, деспотії, тоталітаризму, дуже важливо мати 38-му паралель як захист від вольєра з півночі, як захист від отого страшного звіра. І недаремно 17 тунелів, там, думаю, більше з два десятки, виявлено, які прориті з півночі на південь. І жодного тунелю не прорито в зворотньому напрямку. І взагалі вся, можливо, такою якоюсь метафорою, квінтесенцією того, чим є 38-ма паралель, власне, в частині цивілізаційної прірви між добром і злом, є такий собі будинок свободи. Він розташований прямо на цій демілітаризованій зоні. До нього можна прийти з південного боку і просто в бінокль подивитися в північну сторону, перехреститися три рази, слава Отцю і Сину і Святому Духу, що Бог милував нас жити в тому лайні північному. Подивитися через будинок свободи, від чого Бог милував, і піти займатися економічним дивом, розвитком добробуту, вільним, свобідним життям. Власне кажучи, оцей Ну, такий, можливо, я вульгарно сформулюю лозунг, що ну, якби нема сенсу вмирати, якщо можна добре жити, відгородившись. Ця теза завжди буде спокусливою для всіх екзистенційних воєн, бо екзистенційні війни є безпросвітні, кінця краю не мають. Тому світ і апелює, і нам треба більше не з геополітичної, а з якоїсь такої ціннісної, ну, можливо, поблажливої позиції підходити взагалі до корейського сценарію, до 38-ї паралелі, бо воно зовсім інші має, власне, оці такі, знаєте, меседжі. І теж є тут про що подумати. В нашому випадку, якщо взагалі адаптувати і думати, чи можливо це адаптувати, наголошую, Україна про це не буде думати, це буде вирішувати Захід. Я стверджую, всі рішення лише на Заході, Україна буде їх здійснювати або буде програвати. Питати можна, але це для мене абсолютно марна справа, має бути третє рішення і все. Тому що поза залежності це передбачає, і тут махати руками нема сенсу. Власне, якщо навіть теоретично адаптувати, а в нас не обговорюється це, адаптувати 38-му паралель до України, то все впирається в дуже просту річ. У випадку з успішністю корейського сценарію, і корейський сценарій є тим успішний, що було домовлено, що вольєр з півночі не лізе далі. Вольєр з півночі визнає право півдня по Корейському півострову на власний розвиток, на вибір власного вектору життя, і це не втручання півночі тоталітарної в життя півдня вільного, який через будинок свободи в бінокль споглядає за мороком, за пітьмою, за чимось страшним, за якоюсь кунсткамерою, за паноптикумом чогось надзвичайно жахливого. Ось це визнання права на вільний розвиток, права на свій шлях, оце і є базою корейського сценарію. Воно впирається все в це. І тут, якщо адаптувати взагалі цей сценарій, він якби на цьому і закінчується, якщо так ми вдумаємося, бо чомусь, ну, така є думка, що і вона, напевно, є правильною, що, власне, оскільки екзистенційна непримиримість ось росіянства і українства є такою глибокою, що допоки буде існувати росіянство і Росія як смердючий випліт того іга і орди, Доти, напевно, не буде оцього, як в випадку з двома Кореями, визнання права на власний розвиток, бо це, знаєте, вольєр далі не повинен лізти, це основа корейського сценарію. Мені здається, що коли говорять їхні там уми про корейський сценарій як про якусь таку суху теорію, а я теж про це говорю радше як про теорію, роблячи цю відеодоповідь, власне, все впирається от в дуже просту річ – гарантії безпеки. Гарантії безпеки. Гарантії подальшого непросування. Гарантії подальшого ненападу. Як тільки світ, я би так сформулював, як тільки світ, і це для мене є формулою рішень по нашій війні, як тільки світ знайде формулу цих гарантій безпеки, то, безумовно, 38-ма паралель в якійсь іншому вимірі, іншому рішенні може бути пропонована до вирішення в українському варіанті. Бо, власне кажучи, якщо світ це знайде, то дуже багато що стане, в принципі, на свої місця. І якщо ми так взагалі від цієї теорії перейдемо до такої практики, ну, це знову ж таки, це не практика, це теж буде радше розмова про щось евентуальне, то ми понизимо трошки рівень і вийдемо на Трампа. Бо для мене взагалі 38 паралель, корейський сценарій, коли я там чую, воно мене відсилає, власне, до Трампа з його авантюрним, якимось сумбурним, оцим таким нарцистичним навіть кличем, девізом «вирішу, зупиню все за один день». Оце його «зупиню все за один день», мені здається, це і якраз є корейський варіант. В його розумінні це зупинка по чинній лінії фронту, на тому все закінчується, а далі шукаємо і підсолоджуємо якби меншій жертві, а Україна трактується світом як менша жертва, в якої найменше шансів на військову перемогу. Це аналітика генералітету НАТО свідчить і всіх наших союзників. То оце підсолодження буде якраз у вигляді оцієї самої, ну, умовно називаємо це гарантії безпеки в подальшому. Якщо буде знайдена, наприклад, у вигляді Трампа, так, якщо Трамп, це, ну, ми фантазуємо, це фантазми. Якщо Трамп знайде цю формулу, що Росія більше нічого не захопить, а розуміючи, що Україна більше не поверне, і якщо будуть гарантії повторного ненападу, і якщо завтра на порядок денний вийде дуже смачна, спокуслива, така присолоджена, пахлавоподібна, сиропом помащена теза і обіцянка про те, що на вцілілих територіях буде повноцінне життя, мирне, то, ви знаєте, тут я би не був такий аж сильно категоричний, сичати на всіх і вся, і казати, що ні-ні-ні, то є абсолютно неприйнятний варіант. Я думаю, що коли за гарантіями подальшого ненападу, за гарантіями далі невтручання, а це йде через членство в НАТО, я зараз якраз до цього дойду, якщо буде візія і ось цей проблиск повноцінного мирного життя з розвитком на вцілілих територіях, з розумінням, що це поки лишається отак, як є, бо так об'єктивно воно і є, то, повірте, це буде, і якщо це буде реальним, не заманухою тупою, а якщо це буде реально пропрацьований варіант з залученням також і нашого найбільшого ворога, то я тут можу спрогнозувати, що, ну, принаймні на рівні кухні, я не кажу за публічний простір, де досі ще працюють певні такі табу і розігріті очікування, то на рівні кухні, повірте, дуже навіть все може змінитися в частині ставлення до таких перспектив, таких, ну, обіцянок чи таких пропозицій. Тут, якщо ще це опустити ближче до нас, від далекої Америки до близької нам Європи, то мені безумовно все, що зв'язано з цим, і з корейським сценарієм, і з пошуку цих гарантій, щоб далі не лізло, це як, власне, суть Кореї, філософія корейського сценарія, щоб далі вольєр не ліз. Не стояло питання перемоги півдня над страшною північчю, яка тоталітарна і взагалі. Ні, філософія корейського сценарію, власне, в недопущенні далі оцього повзка вольєра. То в українському варіанті все те, що стосується нашої війни, зараз буде зводитися і зводиться до постаті Расмуссена. Я часто до нього апелюю, це є екс-генсек НАТО, от він в цьому тижні тут був в Києві з візитом. І, власне, він ще торік сказав цю тезу, яка так от, ну, ви корелюєте, так, зв'язуєте одне з одним, яка корелюється, власне, з тим, про що ми якби так теоретично зараз міркуємо. Треба брати Україну в НАТО ще до закінчення війни, незалежно від перебігу війни. Це було сказано восени минулого року. Мені абсолютно імпонує ця теза. Категорично імпонує. Я в шоці з того, що наші чавунні самодури з чавунними шоломами, знаєте, за ними, як правило, ніколи нічого добре не чутно. Ну, не вхопилися за цю тезу. Сама ідея, що треба брати Україну в НАТО ще до кінця війни, незалежно від перебігу війни, це, власне кажучи, і є пошук отих гарантій безпеки на майбутнє, Бо вся аналітика зараз Заходу зводиться, ви прекрасно розумієте, до чого. І тут нема чого бігати по колу і драматизувати. Все зводиться сухо до того, що проривів не буде. Основні поради Пентагону йдуть по оборонній лінії, це буде оборонна війна, окопуватися. Завдання максимум є не втратити більше, втримати те, що є. Поки що ніяких кордонів 91, ніяких проривів, треба втримати те, що є. Ось така зараз аналітика на найближчу перспективу. І виходячи з того, власне, членство в НАТО ще до закінчення війни чи при війні, це, власне кажучи, є дуже сильна ідея. Вона, ну, якби мені є навіть панацейною такою спасінням, рятунком, бо ми ж говоримо не про мир, а про сталий мир. Це ж різні речі. Власне кажучи, мир є хитким поняттям при існуванні цього ворога. А, власне, сталий мир, тут вже має бути лише міжнародна гарантія. А сталий мир – це лише членство в НАТО. І лише воно, крапка. Все інше від лукавого Путіна Єрмака. Лише членство в НАТО є гарантією сталого миру. І коли вже НАТО, країни НАТО говорять про перспективи війни з Росією прямої, то нам тим паче в НАТО. Це тяне за собою одне за другим. Нам тим паче тоді треба бути членами НАТО і хапатися за будь-яку можливість це робити навіть в час війни, про що поки що неофіційно говорять там різні там екси, але для того є державна машина і дипломатична, аби брати це собі на озброєння. Ну, якби зараз це не до того. І, власне кажучи, це все все одно приходить до прецедентів, бо світ мислить прецедентно, і він теж собі так, аналізуючи всі анексії Росії, собі думає, от Молдова живе вже 31 рік і живе собі, і він навіть подається в ЄС, і навіть швидше від України асоціативне членство в ЄС, здається, отримала. Вон Грузія собі живе 33 роки без Абхазії, 16 років без Північної Осетії, та й живе собі, та й подається теж кудись, ну там з Грузією інше питання, там Газпром не переміг. І Україна 10 років живе без Ордло і Криму, якось прекрасно жила, і натовпи туристів українських в проміжку 16-20 рік свідчили про те, що всім дуже добре було з таким. А це була втрата на той момент 15% території. Власне кажучи, це прецедентне мислення тому і породжує різний пошук ось таких рішень. І ми від того можемо, кажу, втікати, можемо це ігнорувати, можемо заперечувати, але рішення куються на Заході. І нам просто треба в тренді бути і в спокійному обговоренні теж це проговорювати, бо все одно, як би хто що не говорив, все впирається, і Захід це робить. Все впирається в те, що вони називають прагматична оцінка шансів.
Оскільки все стає пірровим, занадто велике руйнування, в принципі, військові перемоги зараз виглядають з обох боків, ну, вони так це трактують і пишуть в своїх звітах, і Британський інститут війни, і американці, мало ймовірним взагалі, то, власне кажучи, і звідси все народжується. І, власне, це є раціональна поведінка, і проти неї доволі якби блякло і так безпомічно виглядають всі патріотичні, полум'яні, такі натхненні, пристрасні наративи, промови. Воно все розбивається об цю прагматичну оцінку шансів. І коли вони бачать ситуацію так, коли вони бачать, що якби успіхи швидше за все в найближчий час не проглядаються в бінокль, так як в корейський бінокль чітко проглядається цивілізаційна прірва між тим, від чого можна, якби було відгородитись ще 70 років тому, то, власне кажучи, і тут це є ключ до тих, ну, воно для нас завжди так з негативом звучить, до пошуку рішень, бо будуть гарантії, як тільки будуть гарантії, неминуче ми прийдемо до цих розмов. І, власне кажучи, тут я і тому хотів в цьому відеоблозі поділитися такою більш історичною чи, ну, можливо, такою теоретичною інформацією про те, про що, якби, що стоїть за цією термінологією 38 паралель корейський сценарій. Сподіваюся, що ця інформація вам теж видалася поживною для роздумів. Собі теж на дозвіллі подумайте, наскільки це може бути адаптивно до України, не може бути. Ну, оскільки про це говорять в західних суспільствах і середовищах, то і нам, я думаю, було б корисно собі так освіжити в пам'яті історію всього того, що називається корейський сценарій. Дуже вам дякую за увагу. Закликаю робити завжди свої висновки, пізнавати більше. Будьте ласкаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо вам не важко ставати його спонсором через Patreon або кнопку спонсорувати. Також є телеграм-канал, будьте ласкаві там підписуватись, там більше моїх текстів. Безумовно, завжди буду дякувати за кожну пожертву. Вони є єдиним джерелом існування для всього медіа контенту, який йде від мене. Реквізити є в описі до відео. Дякуємо за увагу, бережімо себе, до наступних зустрічей.